Штендери, стрітлайти або, іншими словами, спотикачі – це рекламні конструкції, мобільні, що найчастіше розташовані поруч із магазинами або ж фірмами. Саме їх вже невдовзі поменшає у Хмельницькому. У чому справа і чи свідчить це про те, що у Хмельницькому взагалі зникне реклама? Про це не тільки ми запитаємо нашого гостя, це Максим Дружінін, виконуючий обов'язки начальника управління архітектури та містобудування Хмельницької міської ради. Тож, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Максиме, насправді розпочати програму хочеться з такого інформаційного приводу, адже на засіданні виконкому 13 жовтня було прийнято рішення щодо заборони видачі дозволів на розміщення от таких штендерів. Так, можливо, хтось вперше почув це слово, але вони таки є. Скажіть, що передувало передусім цьому рішенню?
Так, ми на виконкомі прийняли рішення щодо заборони видачі дозволів на штендери, спотикачі. Безпосередньо цьому слугувало в першу чергу хаотичне розміщення даних конструкцій по всьому місту. Тобто навіть ті дозволи, ті штендери, які мали дозволи, чи мають ще дозволи, вони згідно схеми, яку вони надають і узгоджують з управлінням архітектури, розміщують ці штендери не на тих місцях. Тобто вони виносять не біля своїх закладів громадського харчування або якихось комерційних об'єктів, які вони надають послуги, а загалом просто на пішохідній частині, що зазвичай заважає проходу, і ще більш того, один поперед одного вони їх виставляють для того, щоб краще, як на їхню думку, бачити їхню рекламу, а вони тільки в реальності заважають пішоходам і проходу, і загалом інформаційному наголудженню і інформаційному певній такій тяготіння реклами і інформації, і це не є добре.
Накопиченості. Ну, це були відповідні скарги від хмельничан.
<clears throat> Ну, і скарги були безпосередньо від хмельничан, також були різні запити, чи вони мають стояти, чи не мають. До прикладу, біля дитячого світу. Так? Вони стоять прямо на площі, тобто винесені дуже далеко від самої будівлі. І неодноразово наші колеги з інших управлінь також бачать цю ситуацію, вони постійно звертаються до управління, питаючи, чи мають вони дозвіл, чи мають вони право розміщувати ті виносні конструкції так далеко і прямо там на площі чи на пішохідній частині на вулиці Подільській, теж вона завузька, там пішохідна частина, вони виставляють ці конструкції і вони не несуть ніякого ефекту. Люди просто не розуміють, що вони вже Не задовольняють ті вимоги, які би вони хотіли отримати за допомогою даної виду реклами і конструкцій. Просто це треба переосилити і прибрати повністю їх в місті.
Але ж якщо відверто, кілька років тому про це мова йшла, але, звичайно, не про заборону, а про встановлення певних правил, і підприємці фактично про це були поінформовані. Все ж таки вони не дотримувались. Ну не усі, так, якщо відверто казати. Чому? Не було певного механізму, чи вони думали, що, в принципі, якихось важелів впливів не буде на це?
Та ні, все дуже просто. Уявіть, ви отримали дозвіл на штендер, ви знаходитеся на проспекті Миру, до прикладу. Я не кажу зараз про центральну частину навіть. Центральна частина можна там пішки, хоча навіть і центральну частину всю ви не обійдете кожен день. Це треба багато людей для того, щоб просто займатися, просто обходити, дивитися, чи згідно дозволу стоять штендери. Люди отримують дозвіл і виставляють їх неналежним чином, або взагалі не отримують дозвіл, просто самостійно виставляють. І більш того, і не укладають дозвіл, і не сплачують, і нічого, і тільки роблять перешкоди, і інформаційний, я ж кажу, накопичення, інформаційний хаос в плані реклами, і завантажують підсвідомість людей так само цією рекламою.
Тобто складно було проконтролювати, так, чи було це дотримано?
І проконтролювати складно в тому плані, що їх дуже багато. Ну, розумієте, якщо контролювати, муніципальна дружина контролює, благоустрій контролює, також управління архітектури. Ми виходимо, також перевіряємо. Але в нас є не тільки штендер, є і вивіски, і реклама, і інші конструкції, що треба все аналізувати і також контролювати. Більше все ж таки штендери виносилися не згідно того договору і правил, які вони були підписані і укладені. І тому виникло питання, що вони не виконують. Тобто 90% є громадяни, є підприємці, які виконують ті домовленості, тобто договір, який вони підписали, надали схемку. Але, на жаль, 90% не виконують тих умов. Також ті конструкції в жахливому стані, коли їм говориш банально просто їх помити, витерти або привести до відповідності, вони цього не роблять. Вони як зробили 10 років назад на металевій бляхі якусь там напис, воно так і стоїть. Ти їм пояснюєш, якщо ти навіть хочеш, зроби, будь ласка, його гарний, по новому якомусь архетипу, який ти можеш узгодити в управлінні архітектури. І ми не проти загалом, але ми боролися з тим і говорили неодноразово. Ви правильно сказали, що декілька років назад були прийняті правила і було прийнято рішення, як вони мають бути, скільки метрів від будівлі, як має виглядати, якого формату. Ну, не виконують, не роблять. Постійно спілкуєшся на цю тему. Ну, більше все ж таки в центральній частині міста, не буду того приховувати. Більше все ж таки центральну частину міста і управління, і муніципальна дружина проходять, тому що тут все ж таки, напевно, 80% тих штендерів це все ж таки центральна частина міста.
А більшість просто взагалі ігнорує і навіть не укладають договори. Тому ті підприємці, які не укладають договори, ми їх штрафуємо і виносимо на адмінкомісію.
Ну, якщо вони укладають договори, то, певно, вони певну суму сплачують.
Так.
Чи якихось, ну, скажімо, таких ушкоджень, так, скажімо, прогалин зазнає міський бюджет? Ми про яку суму взагалі зараз говоримо?
Ви не уявляєте, що міський бюджет не зазнає прогалин, тому що це всього-навсього 500 гривень в рік.
Чи
Тобто, умовно, 50-60 гривень в місяць. Вони створюють більше шкоду, ніж позитив. Я не кажу зараз про бюджет, я говорю про загальну візуальну обкладинку міста і охайність вулиць. Вони не створюють позитивного враження, а також вони дуже сильно перешкоджають пішоходам, велосипедам, навіть ставлять, чому кажу велосипедам, тому що навіть на велодоріжках інколи ставлять. Тобто на межі з велодоріжкою інколи буває така ситуація, що теж скаржаться, що вони стоять дуже близько, хоча має стояти не біля дороги, не біля велодоріжки, а біля своєї будівлі, метр від будівлі, від входу.
нових дозволів не видаватимуть, старі, якщо от, ознайомитися з рішенням виконкому, то, в принципі, не будуть продовжуватися, так? Який термін найчастіше вони, скажімо так, укладалися, ці договори на встановлення штендерів, і якщо ми підбиваємо підсумки, коли тоді вони взагалі можуть зникнути, ну, скажімо так, з вулиць нашого міста? Тобто це питання кількох місяців, рік.
Самі штендери укладаються, як правило, на один рік договір. І останній договір укладений влітку, в серпні місяці. І я думаю, що надалі ми не будемо взагалі їх продовжувати, звісно. І ті договори і дозволи, які вже є, будуть також не продовжені. Я думаю, що це 2023 рік, рівно рік, тобто там до грудня місяця, можна сказати, до Нового року, 23-го року, маємо повністю їх прибрати. Тобто з вересня місяця сміливо можна буде йти муніципальній дружині і складати протоколи на даних порушників, кого будуть стояти штендери, ці виносні конструкції. Наразі дуже інколи важко, коли виходять, да, там з перевіркою, і ви не знаєте, чи є дозвіл у нього, чи немає. Ти питаєш, дай, будь ласка, документи на вашу конструкцію, якщо ти кажеш, що в тебе є. Як правило, це не директор там, чи не власник в магазині чи в кав'ярні. І починається: слухай, зараз немає, давай там завтра, післязавтра, в нас він точно є, точно немає. Ми не можемо проаналізувати от 100% прямо в цю секунду, коли ми підходимо навіть. Тобто треба з собою брати тоді всі документи і з цими документами виходити, аналізувати, ловити. А так ми чітко будемо розуміти, що немає жодного підприємця дозволу. Тобто не може його бути. І це набагато легше буде виявити, що вони стоять, ну, без дозволів, вже зрозуміло, що штрафувати, попереджувати. Але ми спочатку будемо попереджувати. Як правило, ми попереджуємо двічі, навіть не один раз. Спочатку ми практикували один раз у усній формі, другий в письмовій. Але наразі ми це робимо двічі в усній письмовій формі. Тобто усно і одразу даємо листа, і щоб людина розписалась там. Коли закінчиться 100% всі дозволи, ми вже почнемо повідомляти, що є заборона, що не можна, і будемо потихеньку вже їх забирати. Але остаточне, тобто це, можна сказати, рік, це буде як перехідний період для того, щоб в лайтовому режимі зняти навантаження і зняти напругу в підприємців, і вони самостійно, я гадаю, що самостійно вони все ж таки знайдуть і дійдуть до тої думки, що це не актуально і воно не працює.
Хочу ще з вами обговорити ще одне рішення, яке цьому передувало, теж на засіданні виконкому, це щодо обмеження встановлення білбордів, так, пішли шляхом фактично очищення теж від реклами центральної частини міста, тому що зрозуміло, що саме центр тим фактично і грішив, так, бо велике скупчення людей, тобто цікавість людей до тієї чи іншої, наприклад, реклами. Що нині тут змінилося зараз у центральній частині міста, які зміни? Ну, у серпні місяці було рішення виконкому, можливо, вже певні є такі проміжні результати.
Ми також до цього довго йшли, що ж все ж таки прийняти таке рішення про заборону великогабаритних конструкцій типу бігборд 3 на 6 метри, це 18 квадратних метрів. <clears throat> І до цього часу центральної частини повністю винесені конструкції, немає дозволів на великогабаритні конструкції типу бігборд. Навіть взагалі немає дозволу, тобто ми подробили місто на 4 зони умовні для себе. Це центральна, перша зона, друга зона, третя і четверта периферійна. От з першої зони ми повністю винесли вже бігборди. Дозволів нікого немає.
І друга зона, ми зараз заохочуємо, йдемо на тому, щоб зменшувати кількість, тобто, до прикладу, там Зарічанська, Епіцентр, да, вулиця біля Епіцентру. До прикладу, ми хочемо на ній зробити скрольного формату, тобто зменшити конструкцію вдвічі і поставити скрол. Тобто там 2,4 метри, 2,4, 2,6 на метр 20. Вона набагато менша, гарніша, ну, сучасніша, і таким чином ми хочемо зменшити великогабаритні конструкції і перейти на більш менший формат і зменшити їхню кількість. Тобто розосередити рекламу по місту таким чином, щоб не було накопичення і нагалудження тої великої реклами і великих конструкцій. Також щодо рішення, ми заборонили в місті Хмельницькому встановлювати нові конструкції типу бігборд. Їх більше не буде. Тобто залишаться тільки старі, переноси, зміна конструкції, і максимально будемо скорочувати їхню кількість в місті.
Ну, фактично, на тлі таких заборон, можливо, трошки грубо кажучи, чи спостерігаєте ви зменшення попиту підприємців саме на от замовлення такої реклами? Тобто, можливо, менший супротив, так, якихось певних доказів, що ми б хотіли, це є такий певний досвід, ми вже звикли. Чи це не так?
На сьогодні, ну, напевно, на жаль, підприємці в якомусь плані вмирають в плані розповсюдження реклами, розміщення реклами і самої роботи. Тобто немає сьогодні, на сьогоднішній час стільки замовлень в тих підприємців, що вони навіть, власників рекламних конструкцій, що вони навіть не мають змоги перекривати сплату по землі, яку вони сплачують до бюджету. І в зв'язку з тим, що немає завжди взагалі реклами. Ми їм пішли на зустріч. Олександр Сергійович дуже підтримав підприємців, розповсюджувачів реклами. Він підтримав те рішення, що ми майже, напевно, навіть більше, ніж, да, там, півроку, рівно півроку, ми взагалі скасували сплату за, як то скажуть, за самі конструкції, за землю. На сьогоднішній день до Нового року зробили зменшення сплати на 50%, тобто з вересня по кінець грудня на 50%, тому що підприємці не витягують, так можна сказати, ту сплату, яку необхідно платити за розміщення даних конструкцій на міській землі.
комунальній землі. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому щодо реклами, рекламного бізнесу дуже сильний демпінг із-за того, що дуже багато конструкцій. Якщо б їх було набагато менше, вони би так між собою не демпінгували. По тисячі, по 1500 гривень там здавати конструкцію на сьогоднішній день, коли 500, 600, 700 гривень платиться за землю, плюс поклейка, плюс роботи. Тобто я кажу просто про конструкцію, без друку, без нічого. Тобто 1500 там заробітку в 500 гривень, а його треба обслуговувати, треба фарбувати, треба доглядати. Тому я думаю, що підприємці підтримують також це рішення.
Продовження теми, але трошечки відходячи від основної. Нещодавно фактично хмельничани дізналися таке слово дизайн-код, так, отримали, стартували ми з Проскурівської, далі Подільська. Чи теж тут, ну, більш-менш лояльними намагалися бути підприємці, тому що мова йде зазвичай це про вивіски, так, які фактично мали десь ну, дуже масштабні розміри, так, щоб привести їх до певного ладу, до такого приведення до гарного, якщо не менше вигляду, як реагували і що ми зараз нині бачимо, тому що знаю, що черговим кроком мала бути вулиця Кам'янецька. Чи війна певні такі корективи внесла, чи ми в цьому напрямку теж продовжимо працювати, аби оці вивіски привести до певних правил і рекомендацій розміщення?
Так, ми затвердили дизайн-код перший, це вулиці Проскурівської. І вже працюємо над ним не один рік. Другий рік вже пішов після дизайн-коду. Ми спілкуємося з підприємцями, більшість йде на зустріч, розуміють. Ми приводимо безпосередньо до ладу фасади. Дизайн-код – це ж все ж таки в першу чергу опорядження фасадів, приведення правильного вигляду і правильної колористики тих будівель, які були історичні або були з далеких часів там пофарбовані і виглядали саме так, для того, щоб відновити автентичність будівель, ми вирішили розробити дизайн-код. Ну, розробили Проскурівською, звісно, це і вивіски. Вивіска має бути 3 квадратних метри з об'ємних літер. Зараз зробили вулицю Подільську, також затвердили. Також розносимо, як я вже казав, в вже письмовій формі листами, повідомляємо, вже двічі це зробили. Розуміємо, що зараз складні часи, але хоча б до відповідності там фасади пофарбувати, це невелика затратна частина. Там зняти плитку, пробачаюсь, яка там 30 на 30, ця грес-плитка на стінах, це жахливо. Це взагалі, ну, для мене, як для архітектора, ну, неможливий взагалі зовнішній вигляд будівлі і нехтують повністю.
Будь-якими принципами. Тому треба, щоб вони все ж таки їх перефарбовували в цей колір, який необхідно згідно дизайн-коду, а також підприємці, щоб робили спільно. Тобто, якщо з одної сторони там беж, то і з іншої сторони має бути такий самий, а не один зелений, другий фіолетовий, третій червоний. Хоча б, щоб вони зробили в одному кольорі разом. Це вже є певним буде досягненням. Головне почати, щоб люди зрозуміли і привити до них якийсь смак, тобто погляд на будівлі, на архітектуру. Якщо вони звикнуть до того, я думаю, що декілька років і вони самостійно почнуть вже правильно то робити. Ось таким чином вулицю Кам'янецьку, звісно, ми розробляємо, ми не зупинилися. Вже більше половини ми її викреслили, зробили з фахівцями управління архітектури. Ми це робимо власними силами. Інколи навіть в неробочий час просто креслимо для того, щоб пришвидшувати, тому що це дуже довга, кропітка робота, викреслювати це все в архікаді. І також, крім Кам'янецької, ми ще затвердили і викреслили ряд 63, якщо не помиляюсь, історичні будівлі. У нас ще є дизайн-код історичних будівель. Він також затверджений, їх 63. Ось таким чином. Загалом у нас в місті щодо історичних будівель, у нас їх 112. Але вони не тільки як пам'ятки архітектури, вони щойно виявлені пам'ятки. Тобто в нас в місті немає архітектурних пам'яток. У нас є щойно виявлені пам'ятки архітектури, і це 112 будівель на сьогоднішній
Я знаю, що на деяких таких будівлях, відповідно, вже є QR-коди. Я так відстежувала інформацію, якщо не помиляюсь, від 2017 року вони почали з'являтися. Чи це поповнення також відбувається нині?
день. Да, є такий проект, його вело управління культури. З 17-го року вони розміщували на будівлях, щойно виявлених пам'ятках QR-коди. Їх 112. У нас є декілька поглядів, там їх 112 чи 111, ну все ж таки на сьогоднішній день 112 розміщено табличок. Вони вже всі повністю розміщені, тобто нових, якщо буде виявляти нові пам'ятки, звісно, ми будемо розміщати. Але в реалії, в зв'язку з тим, що місто все ж таки Хмельницький молоде, і в нього, на жаль, напевно, немає такої великої історії і якихось великих значимих пам'яток архітектури в місті. Але ми хочемо зберегти хоча б ті нові виявлені пам'ятки архітектури, які вже є на сьогоднішній день. Їх, я ж кажу, 112.
Це допомагає хмельничанам і гостям міста, скажімо так, привертати увагу до тих будівель і, зокрема, унеможливлювати певні такі дії, якщо там, певне, з'являється, наприклад, офіс чи магазин, щоб вони більш, ну, скажімо так, дбайливо до того ставилися. Чи це не завжди спрацьовує?
Щодо підприємців не можу відповісти, що завжди спрацьовує. Звісно, інколи спрацьовує. Можу сказати 50 на 50, тому що підприємець завжди хоче зробити в свою сторону для того, щоб в нього було більше продажів або більше клієнтів, і він нехтує тою будівлею. А щодо уваги, і, можна сказати, туристичної привабливості, то так, от до мене приїжджали знайомі з Києва і питали: о, слухай, таблички з QR-кодом, дуже цікаво, там можна по посиланню перейти, типу, прикольна ідея, і дуже змістовно, і дуже, дуже були зацікавлені цим.
Добре, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Тож наближаємо перемогу разом і віримо в ЗСУ.